Банду геть! Банду геть!
Вони, паразити, обкрадають вас, ваші сім'ї. Андрій Лозовой, як ваш народний депутат, буде вас захищати, буде вас підтримувати.
Никого нет! Бадаев развесил свои билборды только в одном направлении на миллион гривен. Вдумайтесь, миллион гривен! А нам сегодня директор школы расскажет, что он помогает школе.
Інші нічого не зробили. Бадаєв зробив! Це Партія регіонів, це ті самі гральні автомати.
І на пенсію собі тисячі гривень не зароблять.
Люди центральных регионов сегодня сказали нет этой власти. Власть, та, которая сегодня.
Я, депутат Верховної Ради, приїхав і я знайшов, Лозовой знайшов, а ви не бачите? Я питаю, ви за що зарплату отримуєте? Ви чим займаєтесь? Ви чому кришуєте цей гральний бізнес? Ви дозволяєте, щоб оці зали гральних автоматів функціонували. Ви дозволяєте, щоб обкрадали сім'ї.
Повідомляйте мене, де наркоманські притони, де зали гральних автоматів, щоб я знав, де і як наводити порядок.
Я вас прошу, відійдіть, поможіть.
Яка обкрадає кожну українську сім'ю. Не дамо їм далі нас грабувати.
Гральних автоматів у місяць дає. Дякую. І в мене питання до міліції. Чому міліція кришує? Чому міліція не бачить оцих всіх гадюшників?
Затримати бандита Мазепи! Присяжні тварі, які
Напад на народного депутата! Напад на народного депутата!
Міліція нічого не робить! Наші бандити активісти самі їх затримали!
Затримати! Дивіться, міліція, замість того, щоб затримати нападників, вони їх відпускають.
Так и надо. Так и надо. Так правильно.
Шановні люди, дякую вам, що прийшли підтримати. Я Андрій Лозовой, опозиційний народний кандидат в депутати по нашому Васильківському округу, кандидат від Ляшка, Радикальної партії, від людей, від народу.